Скільки книжок я привезла з книжкової країни? До 59 додалось ще, розповім в кінці. Спершу трохи про враження. Стільки книжок, видавництв, книгарень та книголюбів в одному місці – це просто вау! І так, у вересні я обіцяла собі не купувати нових книжок, але їхати на фест і нічого не купити ніхто в мене не вірив. Друзі робили ставки, скільки саме книжок я куплю. Погода трохи підпсувала настрій, але ми швидко знайшли, де погрітись. Головна новина фесту для мене – це випуск культової манги «Берсерк» від нашої ідеї. І це неймовірний прорив, за який я рада. Я була вперше на книжковій країні і, чесно, стільки ж там всього відбувається одночасно. На жаль, лекції, які я хотіла відвідати, були в інший день. <laughs> Ну що ж, навесні буде ще одна книжкова країна. Ми навіть не змогли обійти половини, настільки багато стендів на ярмарку було. Був стенд Lelek Foundation з вживаними книжками за донат. Серед них було багато популярних видань, а ще книжок англійською декілька коробок. Також можна було долучитися до збору, принесши свої вживані книжки, що деякі люди робили протягом всього фестивалю. Ще мене дуже зацікавив стенд автора казки Баби Гавришихи. Оформлення настільки чарівне, що я додала його книжку у свій список бажанок, але не купила. Отож, барабанний дріб. Я купила одну книжку від книголав «Наші душі вночі» за півціни. І ще збірку поезій, яку задонатила у культурний фронт. А ще таку милу закладинку від сумної вівці. Нащо вона мені? Але ж це всього 20 гривень. Тож офіційно лише плюс одна книжка до непрочитаного. І тепер їх 58. Дві я встигла прочитати за час між цими двома частинами. А по грошам я витратила лише 520 гривень. Як так, спитаєте ви? Я покажу вам цілу таблицю своїх бажанок з порівняльними цінами, тому я знала, на що розраховувати, і не повелась на звичайні ціни. Я просто знаю, де купити дешевше. Якщо треба мої фаворити, де я частіше за все купую вигідно книжки, пишіть в коментарях. На цьому все. Дякую за перегляд, якщо ви сюди додивились.